Суп із яйцями на сніданок. Як вам таке? Скажете, банальщина, знайшов чим дивувати. А якщо це буде не простий суп, друзі, а якщо це буде крем-суп із капустою брокколі, із цибулею-порей, і не простими яйцями, а яйцями пашот. І дивіться, що у вас вийде сьогодні на сніданок. От така страва. А тепер просто слідкуйте за моїм рецептом. Перше, що ми робимо, ми смажимо цибулю порей, але перед тим кидаю вершкове масло, щоб у нас воно не потемнішало під час смаження, кілька крапель оливкової олії. Смажимо цибулю приблизно 3 хвилини. Цього часу буде достатньо, щоб цибуля стала м'якою, але не змінила свій колір. І от саме, як бачите, цибуля стала м'якою. Сюди я зараз кину нарізаної картоплі. Вона трошки підсмажиться разом з цибулею. До речі, ось вам і вранішня страва. Смажена картопля із цибулею-порей. Але я сюди додам все-таки капусти брокколі. Зовсім небагато. Ось так. 2-3 хвилини посмажили. Зараз побачите, як капуста брокколі буде змінювати свій колір на яскраво-зелений. Люблю це видовищне дійство споглядати. І далі додавайте сюди води. Чистої мінеральної. Вау, шкварчить. Доводимо до кипіння і варимо приблизно 5-7 хвилин. І поки тушкуються наші овочі, зараз я приготую дуже важливий інгредієнт до нашої страви. Це яйця пашот. Є один дуже цікавий і несподіваний варіант. Я ставлю ось такі формочки, наповнюю їх гарячою водою. Це для того, щоб білок одразу схватився. Так. І далі нахиляю. І вода рівномірно розподіляється по всіх формочках. Все. В кожну з формочок я розбиваю яйця. Бачите, одразу яйце починає готуватися просто на очах. Робимо все так, щоб жовток у нас залишався цілим. Так. І далі я запікаю у печі 180 градусів впродовж 3-5 хвилин. Пильнуйте. Не прогавте час, коли треба забирати яйця із печі. Оп-оп-оп-оп-оп, яйця пашот вже готові. Але головна умова, щоб там жовток був рідким. Ну а тепер я в наш супчик з овочами налью трохи вершків. І далі працюю блендером. Здається, страва у нас буде яскравою в прямому сенсі. Беремо тарілку, наливаю.
Є. А посередині викладаємо яйце пашот. Так. О. Друзі, не тільки насичений колір, але надзвичайно насичений смак. Відтак поживний сніданок сьогодні вранці вітамінізований вам забезпечено. Спробуйте і ви і не пошкодуєте. А яка страва вийшла у вас? Викладайте світлини у мережі Facebook «Сніданок з 1+1» або на сніданківському інстаграмі. Буду чекати. А поки що доброго зеленого ранку!